Увагу на тому, що у разі, якщо платник до кінця року, наступно за звітним, не скористався правом на податкову знижку, таке право втрачається. Хочу один нюанс, я потім докладніше поясню. Хочу один нюанс пояснити. Якщо ті батьки, які зареєстровані як приватні підприємці, вони не мають права застосовувати податкову знижку. Також, якщо громадяни, що мають доход від індивідуальної трудової діяльності, це нотаріуси, адвокати, юриспруденція, вони так само не можуть скористатися податковою знижкою. Це відбувається тому, що хоч їхні доходи і обкладаються податком на доходи фізосіб, але це не є заробітна плата. Значить, поясню докладніше, просто своїми словами. Дитина навчалася, це можна скористатися правом на податкову знижку за навчання, наприклад. Якщо людина, от батько чи мати, сплачує за навчання своєї дитини за 2013 рік, значить, до кінця 2014 року він має право скористатися правом на податкову знижку. Але є нюанси. Значить, він повинен працювати, тобто взяти довідку про заробітну плату з усіма відрахуваннями, договір, укладений з навчальним закладом, копії квитанцій, які він сплачує, ідентифікаційні номери і дитини, і свої паспорта. І це він підкладає. Тобто є витрати, які повинні бути всі підтверджені. От незалежно, яку, значить, це можуть бути підтверджені платіжними документами, чеками, прибутково-касовими ордерами, які підтверджують, ідентифікують продавця і покупця, скажімо так, з одної і з другої сторони, хто дає, хто отримує. Є перелік витрат, які можна скористатися от на податкову знижку. Це суму коштів, які були надані закладам освіти для компенсації вартості за значить, здобуття середньої професійної або вищої освіти. Це можна повернути частину коштів за користуванням іпотечним кредитуванням, суму коштів за страхування. І так само можна повернути, значить, суму коштів або вартість майна, переданих платником податку у вигляді пожертвувань або благодійних внесків неприбутковим організаціям, зареєстрованим в Україні і внесеним до реєстру неприбуткових організацій. Я так розумію, це школи. Тобто вас цікавить питання, дали школі гроші, чи ви можете правом користуватись на податкову знижку. Діло в тому, що хто дає гроші. Якщо, наприклад, батько б дав би гроші, я так розумію, школі, і школа дає якийсь документ платіжний, розумієте, для того, щоб потім цей платник на наступному році приклав його і скористався правом на податкову знижку. Для чого я перераховувала ці всі вимоги?
І, звісно, в школі бухгалтерії нема, вона підпорядковується, наприклад, управлінню освіти, так, загальна школа. Тобто якийсь повинен бути, можливо, складений такий договір про пожертву, але це вже більш юридичне питання, як воно укладається. Є ще цивільний кодекс, який керується, теж там укладаються договори про пожертву.
Павло Колоснов, скажіть нам, будь ласка, а куди має робити пожертвування батьки, щоб отримати квитанцію, на основі якої наприкінці податкового року ми можемо отримати податкову знижку?
Ну, у нас в нашій системі в місті Житомирі от, можливість така через банківські установи.
Так.
От, є тільки, тому що школи не мають права, адміністрація приймати будь-які фінансові, значить, ну, цінності. Бухгалтерія у нас не приймає в касу бухгалтерії, от, але є рахунки державного казначейства, на які може спрямовуватися допомога, благодійна допомога батьків. Я можу, у мене є назвати, ні.
У кожної школи окремий рахунок?
У нас так як у нас централізовано, воно попадає на єдиний рахунок, але там в підставі, коли зазначається, для певної школи на певні потреби.
І яка гарантія, що саме ця школа отримає ці кошти?
Значить, потрібно вірно все зазначити в даних. І потім, ну, буде відповідна квитанція, значить, перерахування, яка підтвердить, що саме цій конкретній школі. Тобто в підставі платежу потрібно зазначити, що це благодійна допомога для конкретного навчального закладу і зазначити назву цього навчального закладу.
І отримуючи цю квитанцію, Наталія, ми маємо право звертатися до податкової інспекції з...
Від платника фізичної особи, при цьому, щоб він працював офіційно.
Звичайно, так, ми зрозуміли це. Це все зрозуміло. Ми звертаємося до податкової і маємо змогу за виконання всіх умов, які ви перелічили, отримати цю податкову знижку.
Так, ще хочу сказати, що у нас при Житомирській об'єднаній державній податковій інспекції, яка знаходиться місто Майдан Перемоги 2, є у нас центр обслуговування платників податків, 101 кабінет. Там надаються безкоштовно всі консультації. Є у нас взагалі при Державній фіскальній службі України безкоштовна лінія. Можете записати, наприклад, 0800 501 207. Це безкоштовна лінія, можна набирати хоч з мобільного, хоч з стаціонарного телефону. І надають там фахівці фіскальної служби всі роз'яснення в телефонному режимі. У нас в податковій є ще відділ, який саме робить перерахунки, наприклад, отримує ці декларації, Взагалі відділ майнових податків він видає безкоштовно декларації, може допомогти заповнити, і робиться перерахунок. З дня подачі декларації, наприклад, повертаються кошти на протязі 60 днів з дня подачі декларації. Тобто це 201 кабінет, куди можуть громадяни звернутися, от навчаються їхні діти в вищих навчальних закладах на контрактній основі.
Тобто,
Тобто повинні всі бути документи. Ще раз наголошую, якщо навчалися діти в минулому році, правом скористатися до кінця 2014 року. Не скористалися, право на це не переноситься.
і в мене до вас ще одне питання. Скажіть, будь ласка, чи були випадки, що батьки Житомира звертались до вас за отриманням податкової знижки саме на підставі сплачених ними благодійних внесків закладам освіти?
Стосовно повернення таких коштів не було жодної декларації.
Тобто питання в тому, що можливість є, варіанти з моєї сторони я бачу два. Або люди просто не знають про таку можливість, тому що ніхто їм про це не розповів, або, можливо, в них не було бажання самим цим питанням займатися. Тобто мета нашого заходу було розказати в тому числі і про таку можливість, що всі батьки мають право отримати від держави податкову знижку, якщо вони правильним чином роблять саме благодійні внески. Можливо, в когось ще є запитання до наших спікерів, будь ласка, задавайте.
Є так.
Да, будь ласка.
Озерний директор школи, директор гімназії Власюк. Скажіть, будь ласка, розмір податкової знижки і від чого вона залежить?
Знижка, значить, буде 1610 гривень, це від якої і податкова знижка, вона не може бути у всіх однакова. В залежності, скільки нараховано було у платника податків за цілий рік заробітної плати, скільки відрахувань, які витрати він поніс на навчання, наприклад, я беру стосовно на навчання, так, це робиться перерахунок. Мінусується єдиний соціальний внесок ПДФО, і це робиться розрахунок, і така сума у них, виходить, у всіх громадян буде різна.
Ну, в відсотках приблизно хоча б. Щоб це може бути.
Ну,
1%, 2 від суми.
Да.
яка приблизно ціна від 100 гривень, допустим, від 1000 гривень?
Я
Ну так, приблизно хоча б.
Так я не можу сказати. Якщо, наприклад,
Там же ж три ставки є, чому ж?
там, ну, наприклад, якщо громадянин отримав 40 тисяч і затратив він 10 тисяч, наприклад, на навчання, значить мінусується 3,6 єдиний відсоток, потім вираховується, мінусовується 15% ПДФО, і потім йде різниця. І повертається.
Ні, ну так скільки це приблизно?
від 10 до 15%. Ну, 15 не
Ну, по досвіду.
Ну, не більше 1500.
буде.
Тобто 15% повернення, да?
Повернення, да.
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 Тобто за 1000 гривень 150 гривень повернення, да?
До. Так.
Полторы
Ну, робиться перерахунок кожного особисто, які пільги, розумієте, це все індивідуально.
Ні, ну так, да, ми ж розуміємо це, да.
Але ви маєте розуміти, що справа йде не тільки про школи. У нас благодійні внески йдуть на всіх рівнях, є і в медичних установах, а там благодійні внески значно більше.
Ну так.
Так? Тобто питання благодійності наразі в нас в державі воно під колпаком інформаційним, який ми зараз намагаємося трошечки відкрити.
Питання можна?
Да, будь ласка.
Кримінального
Вже до юриста можна питання?
Так, будь ласка, будь ласка, задавайте.
Як по закону повинні прийматися благодійні внески?
25 Это самое 006.
Значить, це питання у нас регулюється постановою Кабінету Міністрів від 4 серпня 2000 року номер 1222.
Капитал сейчас казначей І звідки
Від 4 серпня
Від 2000 номер 1222.
2000. 2000, ага, так.
Значить, ця постанова затверджує порядок загальний не тільки для освітніх закладів, а для внесків пожертв юридичних і фізичних осіб бюджетним установам і закладам освіти, охорони здоров'я, соціального закладу, культури, науку, спорту, тобто всі бюджетні.
Ще по цьому.